З нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, вітаємо вас і зі святом незалежності нашої держави.
Дякую, слава Україні, переможемо.
Героям слава! Пане Петре, хотілося б оперативно запитати щодо ситуації. Сьогодні цілий день, протягом усього дня тривоги майже у всіх областях України. Чи є, ну ми чули за Миргород і деякі обстріли Харківщини та інших областей, чи є у вас якісь більше інформації, адже дуже боялися цього дня, особливо мирні громадяни, щодо можливих провокацій та обстрілів.
Ну, я перебуваю абсолютно в тому самому інформаційному просторі, в якому перебуває країна, я не маю якої додаткової інформації. Однак, на превеликий жаль, певна інформація про те, що ракетні обстріли здійснені, на жаль, є. І вони будуть здійснюватися надалі. Противник не може нанести нам повноцінного воєнного угруповання. Противник за 6 місяців не досягнув головної мети цієї війни, тобто ліквідувати українську державність. Однак разом з тим український противник не відмовляється від цієї ідеї і на цю хвилину. Противник застосував абсолютно усі можливі системи озброєння, які мав по суті, отже, і надалі застосовуватиме той ракетний шквал, цунамі, який і застосовує. До цього треба ставитися вкрай серйозно і відповідально.
Пане Петре, півроку триває війна. Чи можемо ми сказати сьогодні, що ми по-справжньому ще й не починали, ми українці, а не Путін?
Ну, ви знаєте, дуже, дуже цікаве запитання. Нам може не так по-справжньому і не починати, як важливо цю війну витримати. Ви знаєте, я дуже критичний реаліст, і я завжди намагаюся дивитися на речі такими, як вони є. На мій погляд, у нас такі дві дуже небезпечні тенденції в суспільстві. І я намагаюся розвіювати, що перемога ось, а противника закінчується ресурс. Перемога. Нагадаю, ця війна на 95% від артилерії, за запас артилерійських хвилину не менше армія США має всього тисячу артилерійських не може. Дійсно, я був би некомпетентним експертом, якби не сказав, що перелом може статися за один день, чи може статися якийсь такий чинник, якого ми не очікуємо. Режим Ніколая Чаушеску обсипався за один день у 89-му році в грудні. Цього ніхто не чекав. Це сталося.
Умовний метеорит, який не долетів у Челябінську атомну електростанцію кілька років тому, може пролетіти у Москву. Я трошки іронізую, але це може статися. Тобто феномен неочікуваності можливий. Але робити на це ставку є глибиною абсурду і смертельною небезпекою.
Пане Петре, ну, багато було критики стосовно наших західних партнерів, що нам дуже повільно постачається зброя і важке озброєння. Ваша думка щодо цього?
Без західних партнерів ми були приречені у перші дні цієї війни. Я не уявляю, як би ми витримали навалу залізних колон, якби в нас не було достатньої кількості енлавів та джавелінів. Хіба би ми обв'язувалися гранатами і лягали під танки. З часів Другої світової війни надання зброї окремо взятій країні не має прецеденту, так як це зараз відбулося з Україною за півроку. Нас прокачали такою кількістю озброєнь, що деякі країни можуть про це тільки мріяти. За запасами Джавелінів ми друга країна після виробника Сполучених Штатів Америки. Чи хотілося б швидше і більше? Однозначно. Але ні одна притомна людина не віддасть останню свою зброю іншому, розуміючи, що сама залишається беззахисною. Отакий дуже простий побутовий приклад. В кінці вулиці напали грабівники, в іншій кінці вулиці є люди, які мають зброю. Частину передали, але ж усе не віддадуть. Ну, така філософія цього буття. Ленд-ліз став на конвейер, почалося виробництво великих зброї. Воно почалося. І рано чи пізно ми наситимося усіма засобами, які нам необхідні. Зрештою, сьогодні величезний подарунок від Сполучених Штатів Америки, воєнна допомога у розмірі в межах 3 мільярдів. Якщо все скласти докупи, то вже десь у межах 12 мільярдів доларів. Ну це безпрецедентно у світовій історії з часів Другої світової війни. Ну це треба направду розуміти. Тому не поділяю точку зору, що нам нічого не дають. Чи хочете більше? Хочете, це природньо. Рано чи пізно прийдуть навіть авіаційні комплекси. Не сумніваюся.
Ну і наостанок, пане Петре, от якраз продовжу цю тему щодо пакетів допомоги від Сполучених Штатів. В одному з пакетів анонсують навіть озброєння, яке суттєво покращить шанси на контрнаступ і навіть на ведення вуличних боїв. Чи це відповідає дійсності?
Ну, давайте ми не будемо вдаватися в таку, знаєте, тут дуже велику деталізацію, тому що кожну крихту нашої інформації противник обов'язково проаналізує, але можемо твердо сказати, що покращаться наші позиції по контрбатарейній боротьбі, збільшиться і кількість артилерійських стволів, і до них у першу чергу розумні боєприпаси, збільшиться кількість і якість системи ППО, тобто стратегічно все йде у правильному напрямку. Однак це довгий шлях. Ще раз на цьому заклик.
Дякуємо вам, пане Петре. Сподіваємося, що цей шлях, як і 31 рік з проголошення незалежності української держави, буде хоч і довгим, але успішним, тому що всі цього хочемо і над цим працюємо. Дякуємо вам ще раз зі святом вас і нагадаємо нашим глядачам, що з нами був Петро Черник, військовий експерт, і рухаємося далі по нашому ефіру.